Всім привітики, ріднульки, Полтавщина на зв'язку. І так, стикнулася і я з такою проблемою, коли корова не віддає молоко. Писали мені підписники, що ні вручну, ні апаратом, що тільки не робили, корова не віддає молока. Так, у мене бували такі випадки, у мене дві таких корови. Але в основному це йде після отелу, і коли корова затільніє, ця проблема вирішується якось сама по собі. І такого не було, щоб от не віддавали кожен раз молока. Можуть через раз там, ну, я по цьому питанню особо не переймалася, тому що я знала, якщо вона не віддасть на цей раз, то вона віддасть на другий раз молока, і нічого я з цим не робила. Тут у нас шоколадка. Також ця корова після отелу зажимає іноді молоко. Але отел давно пройшов, і ця проблема у нас пройшла, і вона добре почала віддавати молоко. Після того, як спарували ми її, пройшло майже 2 місяці. Муруся. Пройшло майже 2 місяці, і вона таке нібито зривається до бика. Ну, ніхто її, звісно, не парував, тому що це може бути просто гормональний збій, я її просто почала вітамінізувати. І через деякий час, може неділі через дві, вона перестала віддавати молоко. От уже шостий день сьогодні вона не віддає повністю молоко. Значить, те, що у вім'ї молоко стікає, а те, що у валіолах, оце валіоли, оце передні, і тут у нас трошки засрані задні. Тут зостається, і постійно у неї отаке велике вім'я. Що я тільки не робила, я і масажувала його, я і під хвостом їй терла, думаю, може вона якось розслабиться. Ні, і подвічі підключала вручну, що я тільки не робила, які масажі не робила. Ні, взагалі ні про що. Потім я вирішила, що це на гормональному рівні, і почала вітамінізувати її далі. Так як я раз уже провітамінізувала, потім ми проглистогонилися, і разом з усіма ми провітамінізувалися всі по першому разу, вона другий раз. Ніяких здвигів. Коротше кажучи, зараз почнуть хейтери опять мене хейтити. Після другої вітамінізації пройшло 2 дні, я зробила їй третю вітамінізацію. Думаю, можливо, мало. Ні, взагалі ні про що, так що тут гормональний збій ні до чого. Експериментую я далі, тому що далі затягувати нічого, бо це ні до чого хорошого не призведе.
Вирішила їй дати кальцію. Як подумати логічно, то кальцій повинен допомогти. Ну, так як самий дешевший з препаратів кальцію — це борглюконат, а там іде 200 мл, то я, звісно, мені легше їй капнути. І зразу хочу сказати, окситоцину я їй не можу вколоти, так як є підозра, що вона все-таки тільна. Якщо корова не тільна і у вас такі проблеми, раз на добу можна колоти окситоцин за 15 хвилин до дойки, і корова віддає все молоко повністю. Я їй цього не можу зробити. Тому я їй зараз перед вечірньою дойкою капну один флакончик всього-навсього борглюконату, щоб подивитися. Скажете, експерименти на коровах проводиш. По-перше, мої корови хочу і проводжу, а по-друге, нічого я погано їм такого не колю. Вітаміни і кальцій. Кальцій взагалі дуже хороший для організму. Ну, це поговоримо в слідуючому відео, тому що в мене є на рахунок кальцію також ще свої види ще є. Тому я саме капання не буду показувати, я вже показувала не раз, щоб там сердобольні в обморок не попадали. А вечірню дойку будемо доїтися, я вам тоді скажу свій вердикт. Ладка ремигає вообще по барабану. Голку вставила, на мене так подивилася. Дуже бояться уколів. Крапельниці нам легше 20 разів прокапатися, я вже неодноразово казала. Так, ну добре. І так, доїмося, побачимо результат. Їжа нас та що й завжди, нічого новенького. Ура, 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 ура! Лядічка моя, все пусте, все пусте. Ми видоїлися. Боже, то вічно подоїмося. Отут усе зверху кругле. Бетончику молока мало, це боялася, що бетончик не влізе. Слава Богу. Хто не розуміє, мені не скільки молока, скільки жаль корову було, що боялася, що проблеми будуть з коровою. Постійно молоко в альвеолах остається таку кругову тут. Все. Все хорошо, нам полегшало. Мама рада. Хто молодець? Мама молодець. Та ляді? Да. І мама молодець, і Лада молодець, і мамуся молодець. І кісінька, які ми всі молодці, да? Да. Сижу за решоткою в темниці сірій, да? Зараз будемо дой-дой, Тусю. Так, лапатусі, заключна стадія нашої епопеї. Да?
Що хочу сказати, що я так довго ждала, аж 6 днів, бо в мене була надія, що вона віддасть таке молоко, і багато методів я використовувала, не буду перечисляти їх, повірте, майже всі методи. І потім я зрозуміла, що це не корова тримає молоко, це в неї щось фізіологічне. Ну, при одній умові, якщо не стояло біля корови маленький теля, ви не забрали його, да? Тут уже, ну, все зрозуміло, чому вона не віддає молоко. Так як кальцій бере участь в усіх процесах в організмі корови, видать, якимсь чином позакривались альвеоли. Не будемо лізти в анатомію, я просто своїми словами розкажу. Тому, якщо у вас виникла така проблема, навіть я не думала, що з таким стикнуся. Ну, от бачите, життя бентежне і не знаю, що буде завтра. Якщо, не дай Бог, у вас такий випадок мав місце, ви не маєте змоги прокапати нічого, то купіть просто в ветаптеці. Це просто моя порада, ніяким чином я нікого нічого не заставляю. Ні в одному своєму ролику, зразу наголошую. Препарат кальцію 100 мл. Можна той самий недорогий кальцинон. І вколіть за один раз, де підшкірно, де внутрішньом'язово. Внутрішньом'язово я показувала, де трикутничок. Підшкірно ось лопатка в нас, берете шкурку, отак от одвигаєте і під шкурку вколюєте. З однієї сторони, з другої сторони по 20 мл. Препарат завжди вводимо любий теплої температури. Теплий, не холодніший вашого тіла, бо в корови температура тіла вища, ніж у вас. Не швидко, потихеньку, щоб, не дай Бог, не було ніяких воспаленій там, можна стерти горілкою зверху. Тому, зіроньки, користуйтеся, в мене зараз радості <laughs> просто немає меж. Писали мені, трішки ще займу хвилину вашого часу, писали мені підписники в коментарях. Наталочка, ну чому ж ветеринари не розповідають нам про це, ну, про все, що я розповідаю? Ну, як показала моя практика і спілкування з підписниками, бо мені багато хто телефонує по лікуванню корів, більшість ветеринарів про це не знають. От, видать, вони так вчилися. Ну, оце моя думка тільки може бути. Є, які ветеринари знають, ну, не Не будуть вони вам розповідати в своїх міркуваннях. В своїх міркуваннях, бо їм треба заробляти на цьому гроші. Навіть замітили, що Вадим Прядко зараз не розказує в своїх відео, що він чим лікує. Це не в обсуд, це таке діло. Людина своєї професії, вона на цьому заробляє гроші, всім виживати якось потрібно. Це таке діло. Ми виживаємо так, хтось так. Це таке життя. Ну, добре, буду закінчувати. Дякую всім, хто додивився до кінця. Да, Маруся? Марусі буду консервувати вім'я. Якщо цікаво, пишіть, я покажу. Так як я все рівно це буду робити. І скажу, по яким міркуванням, бо ніколи я не консервувала вім'я, а тут прийдеться. Тому всіх любимо, цілуємо. Здоров'я вам, миру, ріднесенькі. Бережіть себе, своїх рідних, своїх любимок. Пока-пока. Ага, ще забула сказати, що якщо ви будете проколювати внутрімишечно препарат цей, можливо, він не вспіне подіяти до самої ближньої до вас дойки, то на другий раз він обов'язково подіє. Так що не лякайтеся і не опускайте руки. Всім миру.